Можемо переходити до вправ уже з рухами. Ну, важку поки відставимо. Буду показувати на легші, тому що не така задишка буде в мене. Значить, перше, що сподобалось мені на роликах, в роликах, які я дивився, це, звісно, загальновідома вправа. Певно, вона називається млин. Це коли от таким чином рухають цим снарядом. Значить, навчитися виконувати правильно цей рух потребує часу. Не відразу ви е, зрозумієте сам принцип цього руху. Будете думати, що робити е, в процесі виконання. І це буде гальмувати е, ваші рухи, і, відповідно, не відразу е, воно прийде. Але поступово, поступово ви все зрозумієте. До всього треба звикнути. Є основний принцип по роботі з булавою. Це виконувати напрям руху відповідно до вказівного пальця верхньої руки на хваті. Ось, відповідно, в мене ліва рука зверху, вказівний палець показує відносно мене в праву сторону, і булава рухається в праву сторону. Ось мій рух. Починаю рухати булаву не з центру. Хоча, можливо, можна і з центру, але стартова позиція, відповідно, ось така. Якщо ми міняємо права рука зверху, будемо рухати в ліву сторону відносно мене, то, відповідно, і змінюємо сторону початку руху. І закінчуємо вправу теж в цій стійці. Не тут, не тут, не тут, а ось оця сторона. Оця стартова стійка вже вона вимагає від нас стабілізації тіла і стабілізації нашого снаряду. Не старайтесь виконувати вправу по принципу гвинтокрила. У вас не стоїть задача взлетіти, у вас стоїть задача задіяти м'язи і суглоби. Ось. Тому не піднімайте вверх, не кидайте вниз, це все є неправильним. Ви повинні рухатись відносно своєї осі і старатися контролювати рух снаряду в кожній точці. Тому не швидкість тут має вагу, а контроль вашого снаряду.
Що відповідно впливає на швидкість виконання. Вона не буде досить високою, не має бути досить високою. А е, навантаження на м'язи буде зростати. Тому що коли ви починаєте збільшувати швидкість, е, час під навантаженням зменшується, у вас все виконується по інерції і відповідно толку від цього небагато. Ще раз покажу, як піднімаємо. Ось так. Яка рука зверху, показуємо вказівний палець і починаємо рухати булаву. Як бачите, тут потрібно і рухатись отак, і працюють ваші плечі, працюють ваші, ваша спина по витягуванню булави. Ось, працюють ваші е, кисті, хват для того, щоб стабілізувати цю вагу. З часом дійдете і до такої вправи. Ось. Здається, що все одне і те саме. Легко все це робиться, але повірте, коли одну руку забираєш, вся вага залишається в одній. Тобто снаряд стає в два рази важчий. Звісно, можна коригувати контроль над снарядом, змістивши руку до, ближче до центра. Тоді всі ці, як то кажуть, рухи легше стабілізувати. Ось, а відповідно в цій точці, коли рука знаходиться знизу, контроль стає важчий. І ви постійно знаходитесь в такому напруженні, що відповідно, повторюсь, задіє всі ваші м'язи і фу, спалювання кілокалорій зайвих збільшується. Оскільки це снаряд, як то кажуть, одиночний, а ми хочемо збалансовано розвиненого тіла, то треба кожну вправу виконувати на кожну сторону, наліво і направо. Або однаково по часу, або по кількості повторів. Певно, на сьогодні будемо закінчувати, тому що ролик вийде довгий і я не впевнений, що всі будуть його додивлюватися до кінця, а зацікавлених людей поки що не так багато. Тому розіб'ємо це на декілька частин і зробимо такий дайджест для ознайомлення з роботи по роботі з спортивною булавою. Тому на сьогодні все. Зустрінемося в наступному відео. Дякую, що подивилися. Пока-пока!